Взяв з собою на барахолку ось такий чудовий коньяк азербайджанський, радянський. Зараз скажу, ГОСТ у нас сімдесят восьмого року. ГОСТ. Підписник захотів придбати цей коньяк тисяча триста гривень. Купував його на барахолці вісімсот гривень. Так що підписник сьогодні прийде на барахолку та забере його. А скільки коштує?
сімсот гривень.
Угу. Ясно. А в яку ціну тарілки?
сто тридцять.
А в яку ціну статуетки ці?
Куті?
Ну так.
По вісімдесят гривень кожна.
А ці керамічні фігурки?
По шістдесят гривень кожна. Вже кінець, в мене лишилося пару штук. Ну, серйозно.
Бачу. Ну, скільки Шевченка коштує?
І по двісті, яка робота.
А скільки коштує?
А скільки дасте?
Ну, так ви ж продаєте.
Ну, сімдесят гривень.
Добре, візьму. Яка ціна годинника?
двісті.
Для футбольних фанатів.
А, це напевно сигарети ті робити що.
І самоката залишилось лише кермо.
Серії тепло по нормальних цінах, бо сьогодні субота.
Прикольно.
Можна торгувати.
Запасна частина. Це апарат для дитини. Шкода, немає місця, де зберігати. Пів дванадцятої людей на барахолці щось немає. Мабуть, холодно, не хочуть йти на барахолку. Це те, що у мене на продажу є. Є ось такі ложки великі, це Італія, посрібнення. Типу салатна ложка, по двісті гривень. Ополовник, мельхіор радянський, посрібнений, сімсот гривень. З'явився такий набір. Монети З С У, тут всі двадцять три, плюс додаткові на майбутні випуски. Ціна всіх монет плюс альбом тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Такий ніж чотириста п'ятдесят гривень. Відкривашка латунь чотириста гривень. Свинка латунь п'ятсот гривень. Олімпійський мішка чотириста гривень. Така статуетка дівчина вісімсот гривень. Така триста п'ятдесят гривень.
Годинник Німеччина, але не знаю, де чи не де. Там маленька батарейка, в мене таких немає, не перевіряв. І тут немає скла. Ціна чотириста гривень. Ваза сова п'ятсот гривень. Ця статуетка п'ятсот гривень, ця чотириста гривень. Ласка, порцеляна, полона сто гривень. Така статуетка двісті гривень. Кінь двісті п'ятдесят. І такий двісті п'ятдесят гривень. Щось вітер починається. Ще холодніше стало. Така триста гривень. Гарно. Більярдні шари п'ятсот гривень. Комплект. Така статуетка чотириста гривень. Це Малайзія. Така п'ятсот гривень. Також Малайзія. Шкатулка п'ятсот гривень. Така дівчинка. Це радянська порцеляна. Не пам'ятаю фабрику, тисяча п'ятсот гривень школярка. Карась вісімсот п'ятдесят гривень. Дарки карасі, чашки дві тисячі гривень за три штуки. Кран металевий, Німеччина, шістсот гривень. Така тарілка на підставку триста гривень. Це Японія. І така триста гривень. Є така, але тут тріщина сто п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят гривень тарілка. Брожіння на ромашці триста п'ятдесят гривень. Така кришталева вісімсот п'ятдесят гривень. Чарки Онікс шістсот п'ятдесят гривень комплект. Тут є два скола. Головка радянська сто гривень. Підсвічник латунь п'ятсот гривень. дванадцята година дня, людей немає. Буду збиратися, тому що вже змерз і не бачу сенсу тут далі стояти. Тим більше у мене ще зустріч після барахолки, можливо, вдасться щось придбати.
Підписник приніс для реалізації ось такий польот. Це у нас аушка, один мікрон позолоти з будильником, але відмовляється йти. Він заводиться, але йде пару секунд і зупиняється. Ціна дев'ятсот гривень. Зустрівся з людиною, придбав мельхіорові чайні ложки і дві статуетки губ та ось така дівчина. Разом заплатив вісімсот гривень. Зустрівся з підписником, віддав йому коньяк та камін і придбав в нього таку тарілку ел ка ес еф. Тарілку придбав за п'ятсот гривень, коньяк та камін продав за тисячу сімсот гривень. Великий продаж одному підписнику. Тут на суму десять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Основна сума — це автолегенди, тому що там є парочку дорогих по сімсот гривень. А взагалі автолегенди від двохсот гривень і вище тут є. Далі, хто знає, що це таке? Це у нас серветниця мельхіорова з посрібненням ще радянського часу. Тут дев'ять штук. По сто гривень продав, і того дев'ятсот гривень купував на Віоліті за триста гривень. Під олівці ось такий чортик. Проданий за чотириста гривень. І також рибка продана за триста гривень. І корниця. Купував разом на Віоліті, ще там кілька предметів було, вже не пам'ятаю за скільки. Дракон скло, це львівське виробництво, сучасне. Продав за двісті гривень, купував за сто тридцять гривень. Ніж для папіру. Проданий за двісті гривень. Купував разом з багатьма речами, так що не знаю за скільки. Ось така пряжка Smith енд Wesson. Гарна, важка, тобто це не Китай, скоріш за все це США. Продана за п'ятсот гривень, купував також разом з багатьма речами. Ось таке гутне скло продано за чотириста гривень, купував на барахолці за двісті п'ятдесят гривень. Тут трішки біжутерії. Така біжутерія — це благодійний лот на зе ес у, так що плюс сто гривень на зе ес у. Так, ось така брошка продана за двісті п'ятдесят, купував на Віоліті за сто двадцять гривень. Тут трішки срібла є. І банкноти сто злотів. сорокові роки, часи окупації Польщі. Те, що цікаво по цим банкнотам, це номера йдуть підряд.
вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Продано за чотириста п'ятдесят гривень, вони в мене під реалізацію. Ось такий цікавий продаж. Мені подобається, коли я так багато продаю в одні руки. Ще один чудовий продаж на Віоліті – це настінна тарілка ел ка ес еф Іван Богун. Коли купував, зорієнтувався на один єдиний прохід такої тарілки, то двадцять другий рік за дві тисячі гривень тарілка була продана на Віоліті. Я купив за півтори тисячі і нещодавно її продав. Продав дуже гарно. Виставив на продаж її за п'ять з половиною тисячі гривень. За п'ять хвилин до кінця торгів мені зробили пропозицію ціни чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Але я її відхилив. І потім інша людина зробила ставку по моїй ціні п'ять з половиною тисячі гривень. А торги дійшли до шести тисяч семисот гривень. Досить круто. Це сама дорога тарілка, що мені вдалося продати. Звісно, є тарілки, котрі продавалися за п'ятнадцять-двадцять тисяч, але мені такі ще не траплялися. Ну ось ця сама дорога особисто в мене. Наступні мої продажі. Гарна монета, абсолютний на честь боксера Олександра Усика. Дві монети підписнику продав. Радіодеталі продані на Віоліті. Ці два лоти продані за дев'яносто гривень всього-навсього. Значки Шахтерська слава, друга та третя ступені. Гарно виглядають, продані за тисячу гривень підписнику. Коли купував, оцінював чотириста гривень. Штоф і така ваза. Продав підписнику по сто гривень, купував також по сто гривень, дорожче не вдалося продати, тому віддав за ті гроші, що і купив. Янголочик, це в нас дзвоник, купував за п'ятдесят гривень у підписниці, продав іншій підписниці за сто п'ятдесят гривень. Значки продав на Віоліті за двісті двадцять гривень. Банкнота з такою печаткою продав за сто гривень, купував також за сто гривень для своєї колекції.
І найдорожча тут це ось така дівчина з відром. Це у нас Київ. Продав за тисячу вісімсот гривень, підписнику купував за тисячу двісті гривень. Чому так дешево продав? Нижче ринку, тому що є різні дрібні нюанси по статуетці. В основному це фабричний дефект. Хоча не розумію, тому що тут у нас перший гатунок стоїть. Тобто у гарному стані повинна бути статуетка, але є нюанси по литтю. Відправляю ось таку гарну монету абсолютно своєму знайомому волонтеру з Херсону. Він попросив, захотів купити, але я з нього не можу брати гроші, тому відправляю у подарунок. І трішки донату для херсонців. Тут трішки грошей від благодійних лотів і трішки від мене. Так що відправляю в Херсон. Трішки продажів, банкнота сувенірна, але від Національного банку України. Каденюк, перший український космонавт, продав за двісті гривень, купував по банку, здається, сто п'ятдесят гривень. Вже не пам'ятаю, було рік тому. Така медаль. За вісімдесят гривень продав і трішки значків, там за копійки продав. Вже не пам'ятаю, за скільки купував. Фотоапарат Olympus за сто п'ятдесят гривень продав, купував за сто гривень. Майже нічого не заробив з урахуванням комісії Віоліті.
Сподіваюся, відео вам сподобалося. На цьому мій робочий день закінчився. Завтра неділя, завтра ще одна барахолка. До зустрічі!